Поставте собі запитання сьогодні, кому я довіряю. Багато, багато хто сьогодні робить ставку на освіту, науку, намагається вивчати історію, щоб розібратися в геополітичному устрої світу. Хтось відвідує церкву в пошуках істини і сенсу життя. Але як розібратися в сучасному світі, коли одна церква. Виправдовує війну і каже, що вторгнення на територію іншої країни це норма. А інша церква каже, що війна це сатанізм. Відповідь дуже проста: розібратися в сучасному світі можна тільки довіряючи Біблії і поставивши її на перше місце у своєму житті. А освіта, наука, історія і навіть церква часто Стають інструментом пропаганди і ідеології влади. Запрошую вас підписатись на наш телеграм-канал Солтанінка, щоб не бути обдуреними і пізнати справжній сенс життя, вивчаючи Біблію. Напишіть мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас. Амінь.